650. Так, є. Сформували. Додали. А Бонфайр. Беру Вейгелу, номера немає. Тетяна, Вейгела за 250, номер 129. Блек Рубі. 250 гривень, Тетяна. Так. Бонфайра вам показати. Покажу вам Бонфайра. Бонфайр у горщику 5 літрів по 650 гривень. Так, я давайте покажу на два суцвіття, бо може показував, він мені нравиться, бо він самий яскравий. Я так подивився, дивіться, який колір. Дякую за сердечко. Бонфайр у горщику 5